Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю у себе на каналі у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з ось такої краси. За вікном у нас жовтень місяць і сезон, як ви знаєте, гарбузів. Зараз в нас неймовірно усюди красиво, тому що ці фарби – це щось особливе. Захотілося вам також передати шматочок такої атмосфери осінньої. У нас насправді дуже гарні теплі дні, і осінь цього року дуже і дуже чудова. Хто до мене сьогодні вперше завітав на канал, я представлюсь, мене звати Іванна. Ми з сім'єю проживаємо більше двадцяти років у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. І мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі. Одним словом, такі лайфстайл-влоги. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, буду рада новим друзям. Я дуже люблю осінь за таке, знаєте, загальне умиротворення, за прохолодні ранки та спекотні дні, за ці неймовірні насичені барви довкола, які нас оточують, за відчуття такої, знаєте, реальної нереальності, можна так навіть це назвати. А жовтень – це взагалі один з таких дуже гарних і дуже приємних місяців. Він взагалі такий, як ароматний місяць у своєму такому золотистому та червоному сяйві. Тому осінь для мене – це таке фінальне шоу, яке демонструє, наскільки прекрасним може бути наш світ.
Так, хочу швиденько показати вам. Забігла в Рос біля роботи і просто так зайшла подивитися, що там є. Якщо чесно, нічого не планувала купувати, але дивіться, яку взяла дуже гарну за п'ять дев'яносто дев'ять таку у вигляді, я думаю, що це яблучко, таку, можливо, на горішки, можливо, на цукерки. Дуже така симпатична річ. Це можна навіть декорувати зараз і в осінню тематику. І ще побачила ось таку тацю. Вона тут така з матеріалу, має такі ручки металеві в золотистій оправі і коштувала чотирнадцять дев'яносто дев'ять в Росі.
Я собі її взяла, хочу її ось тут на великий стіл замість цієї, а з цією плетеною тацею я щось інше придумаю, щоб було красиво. Так що ось такі невеличкі покупочки. Ну, яблучко це дуже симпатично, якраз в тематику таку осінню, і плюс в мене там в Family Room, де є камін, в мене там все таке більш-менш в золотистому кольорі. Можливо, і цю тацю туди поставлю, не знаю, тому що тут є ось ручки гарні, такі теж золотисті. Ой, тут є навіть ці, треба зняти. Зараз знімлю одною рукою незручно. Вони тут мають такі ще наклеєчки, бачите? О, дуже гарні. Так що ось так, поділилася з вами.
Ну, а тепер трішки мотивації для нас усіх, вона не буде зайвою. Вирішила поприбирати тут у цій кімнаті. Це в нас така камінна кімната, як ми її називаємо, відпочинкова. І трішки тут задекорувати. Цього року я це роблю ось уже в середині жовтня. Ну, так складалися обставини, і, як кажуть, через себе ніколи не будеш стрибати, як вже є. Але, тим не менше, радію тому, що хоч трішки якось е, преобразила будинок до осінньої, до осінніх свят. Взагалі люблю щось декорувати в будинку, щось таке, щоб воно приносило мені задоволення. А саме прибирання – це є такий собі медитаційний процес, який відволікає тебе від якихось негативних думок, якихось проблем, які, як кажуть, <laughs> на, накотили. То це саме та терапія, яка мені дуже допомагає підтримувати свій організм, своє тіло в правильному руслі. Тож запрошую вас так само до мотивації, якщо комусь вона буде потрібною, то я буду дуже і дуже рада. Прибрала весь декор, зараз протираю відкриті поверхні, а саме ось цей кавовий столик. Також хочу тут трішечки пропилососити, помити підлогу, забрати павутиння, одним словом, зробити не генеральну, але все ж таки прибирання. Я підтримую чистоту на протязі тижня, але все ж щось таке, знаєте, екстра завжди не завадить зробити.
Протираю підвіконня, також відсуваю ось ці два крісла. Хочу за ними добре пропилососити, тому що в мене стоїть ось ця монстера, і вона зараз активно в мене розпускає нові листочки, і час від часу наш котик Ніколасик там любить собі трішечки в землі покопатися, щось мені там десь піддерти з цього вазону, ну, але то таке, як то кажуть, ми його дуже любимо і йому це все пробачаємо. Хто зі мною давно на каналі, той бачив, я тут мала зовсім інший текстиль. І буквально три тижні тому я замінила повністю тут штори і тюль. Дуже мені тепер подобається, як виглядає. Знаєте, зовсім інший вигляд кімнати став. Все-таки текстиль досить багато значить у кімнаті, і саме ось такій інтерпретації мені дуже подобається. Замовляла цю тюль і ці штори на Amazon. Досить така приємна ціна в них була. Замовила повністю на усі вікна і, в принципі, дуже задоволена результатом. Змінила насадку і проходжуся по відкритій поверхні дивану. До речі, цей диван ми купували в Костку, якщо комусь цікаво, можливо, хтось проживає у Сполучених Штатах, його можна замовити онлайн, він є ще у продажі, тому що наші знайомі, власне, питали, бо він насправді дуже зручний, і ось якщо до вас приїдуть у гості хтось, то він розкладається повністю у півтора спальне ліжко, і це дуже-дуже зручно. Тому цією покупкою ми абсолютно задоволені. Ну і залишається все гарно пропилососити та помити тут підлогу. Взагалі відчуття домашнього затишку та чистоти – це, напевне, одне з найкращих відчуттів.
Що ж, закінчили з господарською частиною, тепер перейдемо до самого такого процесу, як би я сказала, мого найулюбленішого – це декорування саме кімнати. Цього року вирішила так мінімалістично підійти до цієї справи, не нагромаджувати нічим лишнім, просто такий, як кажуть, приємний, такий cozy style, як кажуть американці, такий затишний, спокійний і досить такий витриманий стиль. Трішечки додала помаранчевих фарбів сюди, аби було на контрасті з таким біло-сірим. І мені здається, що вийшло досить непогано. Я маю доволі багато різних і гарбузиків, і різних інших декорацій, але щось цього року мені зовсім не хотілося якось набивати саме оселю такими різним декором, тому підійшла до справи так, як я сказала, мінімалістично. У нас попереду в кінці жовтня тут свято Хеллоуін, ми його не святкуємо, взагалі не розумію цього свята, не знаю, що в ньому такого, як кажуть, <laughs> приємного, приємного мало. Але ось День подяки, це кінець листопада, я дуже люблю. І ви, якщо зі мною давно на каналі, знаєте, я готую індика завжди, він в мене виходить мега смачний. Тож якось такий, знаєте, і декор підійшов в цей раз, щоб воно більш-менш нагадувало такі осінні нотки, осінні фарби, тому саме помаранчевий, мені здається, був тут дуже доречний колір. Елемент декору, яблучко золотисте сюди дуже підійшло, мені воно дуже зімпонувало і мені здається, що в сам раз на цей столик.
Маю тепер дві гарбузові подушечки, одну купувала минулого року, а цього року мені моя Галюся з каналу «Несе Галя воду», моя коліжанонька, спрезентувала ще одну, тому тепер в мене їх дві. І, до речі, дуже гарно також як елемент сюди декору дивиться. Ну і ось такий результат моєї проробленої роботи сьогодні. Напишіть, любі друзі, як вам. Мені здається, що вийшло навіть досить гарно. Декілька елементів декору і затишок справді створений. Особливо, коли увечері можна запалити ще свічку, запарити собі смачний чай і по-справжньому тут насолодитися спокоєм. Ще один елемент декору, оця таця, яку вам показувала на початку відео. Вона сюди дуже гарно підійшла мені на наш великий стіл. Поставила сюди свіжі хризантеми, також ще один гарбузик і такий собі також приємний затишок створено. Ми ще були в минулих вихідних на фермі, і я докупила два декоративних великих гарбузи, котрі, власне, ставлять як декорацію ось сюди на фронтову частину, і ще хризантеми.
Зараз я хочу вас запросити до себе на кухню, аби приготувати з гарбуза та цукіну запіканку. Взагалі в нашій сім'ї не дуже полюбляють гарбуз, але я вирішила дати йому ще один шанс і, в принципі, якщо можна сказати, це було в яблучко. Рецепт я взяла на просторах інтернету, і, ви знаєте, він виявився доволі простий і запіканка неймовірно смачна. У мене мускатний сорт гарбуза, або як його тут американці називають butternut squash. Він, це, напевне, одна з таких частин неприємних, це його очищення, але я справилася і, в принципі, доволі швидко. Для цього рецепту, власне, нам потрібний гарбуз, також потрібний цукін або кабачок. В принципі, все залежить від того, наскільки членів сім'ї ви готуєте. Я готувала на нас двох з Сашею, і, в принципі, в мене ще залишилося трішки гарбуза, тому що мені не потрібно було стільки багато, але я його заморозила і можу зробити ще одну таку ж запіканку. Чи спробувати ще гарбузовий суп або щось інше. Одним словом, я знайду, куди його ще використати. Його залишився такий доволі невеликий пакетик. Нам ще сюди будуть потрібні обов'язково сир пармезан, також сир моцарела, спеції за смаком, паніровочні сухарі і трішки муки. Гарбуз ми очистили, тепер нарізаємо його такими кільцями, саме такими, як я показую ось на відео, тому що вони мають бути доволі тоненькі, аби вони гарно пропеклися у духовці. Усі нарізані ці шматочки я складаю збоку собі ось таку миску, аби мені було зручніше. І, до речі, напишіть, хто з вас готує також щось з гарбуза, можливо, є якісь смачні рецепти і доволі прості. Ви знаєте, я люблю щось таке простеньке і <laughs> аби не дуже заморочуватися з цим. Тож буду чекати ваш, ваших коментарів і ваших рецептів, які ви використовували і що саме ви любите готувати з гарбуза.
Цей насичений колір помаранчевий, він просто для мене якийсь є мега класний. І взагалі сезон оцей осінній, не знаю, наскільки мені приносить позитивні емоції, коли я бачу ці насичені фарби, ці кольори. Одним словом, це якась магія справді природи. Далі я все те саме роблю з цукіном. В мене ось такий він середніх розмірів. Так як я вже сказала, можна використовувати і кабачок, якщо він у вас є. В принципі, мені здається, що смак від цього не зміниться зовсім. Нарізаю його так само ось такими кружельцями. Тепер у окрему миску висипаємо трішки панировочних сухарів, сир пармезан і десь зо дві столові ложки муки. Взагалі по рецепту була тільки сама мука з добавленням приправ, але я вирішила проекспериментувати і, ви знаєте, це вийшло доволі смачно. Тому, якщо вам пасує робити за моїм рецептом, прошу. Якщо вам краще, аби була просто мука, в яку ви будете обмочувати ці цукіни та гарбуз, то можете робити як за оригінальним рецептом. Я думаю, що смак від цього не сильно дуже зміниться, але мені здається, що з тим, як я додала панировочні сухарі, трішки сиру пармезану і муки, якийсь інший смак саме цукіну та гарбузику був. Це, певне, один з таких найнудніших процесів у цьому рецепті – це обвалювання <laughs> кожного, кожного кружочка, але нічого не зробиш, за рецептом так є. І, як бачите, я викладаю цукіни в окрему миску і саме гарбуз обмачений у іншу. Вам буде пізніше зручніше викладати це все шарами, а не коли воно все буде в одній. Тому, якщо хочете, можете повторити так, як це зробила я. Якщо ні, то можете, як кажуть, внести свої якісь корективи.
Тепер беремо деко для запікання. В мене у вигляді ось такого гарбузика воно. Також стелю під низ пергаментний папір, трішки збризгую його оливковою олією і викладаю ось так шарами наш гарбузик. Це в нас буде перший шар. Згори я посипаю приправами, в моєму випадку це прованські трави, сушений чесник та цибуля. І також в мене були сушені томати та базилик. Зверху ми ставимо шматочки свіжої моцарели, також буду посипати ще сиром пармезаном. І це вже на ваш, як кажуть, розсуд чи вибір, можете ще посипати будь-яким сиром, який ви любите. Чим більше сиру, тим смачніше, як на мене. Тепер буде наступний шар, це є шар цукінів. Також викладаю ось так по кругу, пророблюю все те саме, ті самі приправи, та сама моцарела, той самий сир. Одним словом, викладаємо такі шари. Все залежить від вашого деко для випікання. Ви можете зробити чотири шари, в мене вийшло трьохшаровий. Тобто знизу були, був гарбузик, зверху цукіни і останнім шаром у вас має бути гарбуз. Кожен шар для м'якості можна збризнути трішки олією. Згори, не шкодуючи, посипте багато сиру, у моєму випадку це була моцарела, тому що чим більше сиру, тим вона скоринка буде смачніша.
Деко для випікання обов'язково потрібно будь-чим прикрити. Будемо випікати при температурі двісті градусів або триста сімдесят п'ять Фаренгейтів до години часу. Година пролетіла доволі швидко для мене, займалася своїми якимись домашніми ще справами, і ви тільки погляньте, яка смакота в мене тут вийшла. Рецепт і справді доволі простий, вартує уваги, обов'язково спробуйте приготувати, це неймовірно смачно і якось гарбуз цього разу мене справді здивував. Одним словом, поєднання такого солено-солодкого навіть досить мені засмакувало, так як і моєму чоловіку так само ми спробували, скуштували, це дуже смачно, запіканка виходить доволі такою соковитою. Я вже не стрималася, аби вона трішки остила, відразу собі врізала шматочок, тому що дуже хотілося вже спробувати, і це просто, як кажуть, такий вау-насолода. Тому для любителів гарбуза і страв з ним я залишу рецептик в описі під відео. Смакуйте, готуйте і пишіть, звичайно, свої враження після того, як ви приготуєте. Вона е, вартує уваги, ця запіканка, і, як ви бачите, рецептик зовсім не є складний. Зараз дуже багато містечок декорують до Хеллоуіну, деякі є доволі симпатичні, з гарбузиками, то ми якось вечором з Сашою прогулювалися, і я для вас трішки познімала. Ну а на завершення свого відео невеличка прогулянка нашим районом, цими прекрасними дивовижними краєвидами, які нас оточують. Ми маємо два невеличких озера, маємо красиву пішохідну доріжку. Одним словом, прогулянки тут – це одне задоволення.
На цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. І сподіваюся, що я сьогодні була для вас корисною, вам було зі мною цікаво. Якщо так, то поставте вподобайку цьому відео, також підпишіться на канал, хто ще це не зробив, аби ми підтримували український контент. Ну і чекаю вас, звичайно, у коментарях. Усіх вас люблю та обнімаю. Усім па-па та усіх до нових відео.